Привіт, підписники мої, канал мого. Продовжуємо далі читати третій розділ, який називається «Виникнення слов'янської писемності». Я думаю, буде чим цікавий, тому що саме так як ми були слов'янами, от, східними, і для нас, так кажуть, ну, взагалі, от, для нашої культури, для нашої нації, народу нашого дуже цікаво, як вона до нас прийшла, як вона виникла взагалі, от, тому що адже це, кажуть, наші предки користувалися цією писемністю і мовою цією, яка виникла згодом, як вона розвивалася. Тому, думаю, якраз от для українського народу ця тема буде більш, скажімо, близька до нашого часу і, ну, не до нашого часу, до нашої, кажуть, ідентифікації з іншим народом, так би сказати. От, тому перейду зразу ж таки до того, що до підзаголовку називається «Створення слов'янського алфавіту Кирилом Мефодієм». Ну, тут я тут читав вступ, такий от, ну, в принципі, нічого такого цікавого не виділив з нього. От, тому зразу ж перейду до того, що саме от цей Кирило Мефодій, да, так кажуть, вони створили, так кажуть, оцю слов'янську алфавіт, кажуть, і як вона виникла. Тобто, ну, почнемо з них читати цей третій розділ. От, з цих двох осіб, які прийшли. От. Слов'янський алфавіт був створений видатними релігійними діячами і просвітниками Кирилом Константином і старшим братом Мефодієм, які увійшли в історію під іменем Солунських братів. Трошки прочитаємо про їхню біографію, як вони народилися, куди вони прийшли, і більш детальніше. Брати народилися у македонському місті Солуні, в родині великого воєначальника. Уже з дитинства Кирило полюбив науку, отримуючи освіту при дворі грецького імператора Михайла III. За короткий час він вивчив граматику, діалектику і риторику, арифметику, геометрію, астрономію, музику, а також, як сказано в його життєописі Гомера, і всі інші елліністські мистецтва. Він добре володів слов'янською, грецькою, латинською, єврейською, вибачаюсь, і арабською мовами. Рано прийнявши духовний сан, він, відмовившись від запропонованої йому адміністративної посади, Кирило зайняв скромне місце патріаршого бібліотекаря, потім виклав філософію, успішно брав участь у диспутах, що принесли йому відомість. Починаючи з 50-х років IX століття, імператор Михайло, а після цього патріарх Фотій, посилають його в різні країни релігійними місіями. Кирило побував у Болгарії, Сирії, здійснив подорож до хозарів. За короткий період служіння у патріарха він швидко висунувся серед богословів того часу, і коли емір Мілецький, мусульманин, зажадав ознайомитись з основами християнства, то для виконання цього важливого завдання був вибраний Кирило. Пізніше на нього та його брата Мефодія була покладена важлива місія — проповідь християнства серед хазарів-язичників. На шляху до хазарів Кирило встиг вивчити єврейську мову. Ще пізніше обидва брати були відправлені грецьким імператором до моравських слов'ян, серед яких проповідь християнства в цей час велася католицькими священниками.
Така два напрямки такі, так як, знову ж таки, да, по історії знаємо, що <clears throat> Римська імперія розпалася на східну, на західну, і потім, звісно, що західна пішла від католиків пішло, от, східна від Візантії, от, православна така ж, да, от, традиція і церква, яка потім виникла. От, і ми розуміємо, що от слов'яни виникли такими двома впливами, така західно-східною, тобто, да, католики, православні, і тут, як кажуть, треба було вибрати, да, от, до кого, кажуть, ну, кажуть, які традиції слідувати і кому, так кажуть, видавати більш перевагу. От. І тому, така слов'яни така опинилися такі на розріжжі, так кажуть, двох оцих напрямків християнства, які потім виникли. Представники моравів у Константинополі на спеціально скликаній раді звернулися з проханням до імператора Михайла і патріарха Фотія надіслати до них проповідників, які б проповідували християнство слов'янською мовою. У Моравію вирішено відправити Кирила і Мефодія. Починаючи свою діяльність, ці місіонери одразу ж наштовхнулися на відсутність писемності у тих народів, серед яких вони мали запровадити нову релігію. Щоб усунути цю перешкоду, Кирило і Мефодій створили слов'янську абетку, яка дозволяла закріплювати в письмовому вигляді необхідні церковні тексти, і цим поклали початок слов'янської писемності. Діяльність грецьких проповідників християнства в Моравії продовжувалася недовго після 3 років. Представники Римської церкви повели боротьбу проти візантійського напрямку християнства і домоглися усунення Кирила і Мефодія. В лютому 869 році помирає Кирило. Після його смерті на Мефодія, що продовжував шляхетне служіння, навалилися нескінченні інтриги. Його переслідують, притягають до суду і ув'язнюють. Католицьке духовенство прагнуло заборонити в Моравії ведення братами богослужіння слов'янською мовою, знищити слов'янські книги, зупинити розвиток слов'янської культури. Ну ж таки, як ми читали тоді, ну, хто, можливо, слухав, хто не слухав, у мене є на каналі Тарченко у Кобзарі Гонта мені здається, по-моєму, вірш читав, от, як католицьке духовенство, тобто, да, от єзуїти орден, це, да, який виступав проти єретиків різних, як вони перешкоджали, там спалювали, тому подібного. Так само бачимо, що католицька церква, вона постійно, так кажуть, задавала вплив на те, щоб що десь розповсюджувалося і не давала, і перешкоджала, так кажуть, тому, щоб люди могли чути, так кажуть, на якійсь там, на власній мові, можливо, да, от, і проти якісь богослужібні обряди там чи служіння. В даному випадку так само слов'янська мова, да, щоб вона не була, тобто, як кажуть, не створилася ця мова, тільки, розумію, не хотіли, що, щоб на їхній мові було, на латині було це все, і вони забороняли. То, знову ж таки, католики, так кажуть, виступають проти проповіді того, що робив Кирило Мефодій. От, теж таки бачимо, да, от в цій книгі теж наводяться історичні відомості про те, що дійсно от католики мали такий вплив от на всі ці різні речі, які відбувалися, кажуть, в межах, поза межами їхнього, так кажуть, доктринального вчення там, чи розуміння тих чи інших обрядів. От.
Та швидкість, із якою Кирило винайшов слов'янську азбуку, є непрямим доказом того, що свою працю він розпочав не на порожньому місці. У 860-61 роках Константин знайшов у Херсонесі Євангеліє і Псалтир, написані руською мовою. Іван Огієнко робить припущення, що Константин Філософ саме у Корсуні навчився київського наголосу та вимові. І, перекладаючи богослужбові книги та Святе Письмо, Константин скористався і знайденими в Херсонесі перекладами. В часи створення слов'янської абетки проти богослужіння слов'янською мовою католицизм висунув так звану тримовну науку, ніби молитися Богові можна тільки трьома святими мовами: єврейською, грецькою і латинською. Це й аргументувалося тримовним написом на хресті Ісуса, про що читаємо у Євангелії від Луки. Був же напис на цих письмом грецьким, латинським і гебрейським, тобто єврейським. Це цар іудейський. Лука, 23 розділ, 38 вірш. Цю науку Кирило назвав тримовною єресю. Ну, таке бачимо, да, що вже у 9 столітті починаються такі вже проблеми, на якій мові це все робити, розповідати людям і доносити. От, і як до цього ставиться. До речі, так само, от, ну, православні церкви, так каже, раз ми візьмемо, вони ще досі так кажуть, ну, тут, в принципі, кажуть, що для Кирила, так кажуть, це була тримовною єресю, да, от, а знову таки, якщо візьмемо зараз, ну, в принципі, не знаю, там, коли це з'явилося, що також православні церкви ж, вони ж деякі, так кажуть, да, от, стоять на тому, що, ну, що тримаються, так кажуть, традиції, да, так кажуть, і це візантійці кажуть, і віддають перевагу церковнослов'янській мові, те, щоб служіння читалося в церкві на старослов'янській. Тобто тут ми бачимо, що в якійсь мірі також православні з часом, мені кажеться, теж прийшли до того, що треба іменно саме на цій мові читати книги Святого Письма, іменно на такій мові, от, а не на тій мові, щоб людям було зрозуміло. В даному випадку також зараз є от такі догмати, можливо, не догмати, а переконання в тому, що треба саме так було, і католики на той час так само вважали. От, хоча деякі зараз і православні така, да, українська, да, вже ця Українська православна церква, вона ж відійшла і читає людям на зрозумілій мові, тобто люди могли чути дійсно Слово Боже на зрозумілій мові, а не на зрозумілій, як кажуть, на той час, тому що мова вже така, давно вже ніхто не користується, навіть, кажуть, вона вже просто, кажуть, ну, навіть не мертва, а незрозуміла така, чи вже не така популярна, і яка, як вона, як зараз у нас є сучасні мови, які людям зрозумілі. Так, читаємо далі, читаємо далі. Що тут ще можна розказати? Наверно, перейдемо зараз тепер вже до наступного такого підзаголовку: «Церковнослов'янська мова та її періодизація». Воно, в принципі, напевно, те, що тільки що я вам казав, от, як вона вже іменно саме ця церковнослов'янська почала вживатися вже у православній традиції, так кажуть, як вона почала розвиватися. От. Тому якраз перейдемо якраз, от, до речі, якраз я не знав, от, що наступний буде підзаголовок, от, і, по суті кажучи, я, значить, я сам уже підвів до того, що будемо ми далі оце, як більш детальніше роздумувати над оцим іменно вже, що відбувається, так кажуть, уже православні традиції, кажуть, візантійські традиції, от, в наш час. От. З приєднанням України до Москви у 1654 році мовна ситуація в Україні зазнає змін. Особливо це позначалося після 1689 року у зв'язку з переходом Київського патріархату під юрисдикцію Московського патріархату. Ну, це ж ми розуміємо зараз в Україні, да, от, до війни, так кажуть, люди ходили, так кажуть, до Московського патріархату, от, і ніхто, так кажуть, зовсім не переймався там, де ми, що ми там собі, люди собі ходять собі, так кажуть, як, ну, от, і мовчки собі, ніхто ніяк не задає питання. От, тільки почалася війна, люди зразу почали, так кажуть, трошки, кажуть, просвітилися в цьому плані, типу, да, що це ж Москва, там патріархат, це все, що ми повинні підкоритися, повинні, так кажуть, у нас тільки українське це все, от, і почали, кажуть, розділення вже в цьому плані. В даному випадку ми бачимо, що от в 17 столітті, так кажуть, да, от на початку, кінець 16 століття, тоді воно вже існувало тоді. Тобто можна сказати, що буквально там 300 років люди це питання ніхто не піднімав, от, і все, от. А зараз, кажуть, почалося це вже, кажуть, вже якісь питання підніматися, от, і як то кажуть, да, от, як люди, тобто, як люди, в яких ситуаціях люди починають, так кажуть, розуміти деякі речі, про які навіть вони зовсім не розуміли і не сильно переймалися цим. Частина українських письменників, церковних у тому числі, пише тогочасною українською літературною мовою. Це архімандрит і ректор Київської академії Іоанникій Галятовський, ігумен Микільського Київського монастиря Андрій Радивилівський. Інші письменники вживали церковнослов'янською мовою, але з додаванням елементів народної мови. Прикладом цього є літопис Самовидця «Синопсис» архімандрита Київського Печерського монастиря Інокентія Гізеля, який мав багато видань і широко читався майже до 19 століття. Його ж є Печерський патерик 1661 року. Інші ж церковні письменники, такі як Епіфаній Славонецький, Симеон Полоцький, архімандрит Лазар Баранович, використовували церковнослов'янську мову. Твори Лазаря Барановича, наприклад, такі як «Меч духовний», «Труби словес проповідних», були широко відомими і мали вплив на розвиток тогочасної української літературної мови. Церква в Україні була фактично виключена з національно-формувальних факторів і перетворювалася на знаряддя денаціоналізації. Найновіший період у розвитку церковнослов'янської мови характеризується оросінням як богослужбовних книг, так і богослужіння. Це призвело до зникнення київського правопису і до запровадження єдиного правопису синодального. Староукраїнський наголос у церковних книгах замінюється на московський. В богослужінні вводиться великоросійське произношення. Великоросійське произношення. З того часу розвиток церковнослов'янської мови зупинився. Ми бачимо вже впливи, то кажуть, Росії, Москви, оце іменно цей синод, да, який, до речі, кажуть, ми зараз в наш час ми читаємо, ну, так, в наш час, от, більше, в принципі, у нас не було українського перекладу Біблії, тому люди використовували саме синодальний переклад. І бачимо в той час, що дійсно от Москва, книги так само, да, все переводиться на російську мову, от, як треба вимовляти це, то цей вже вплив починається, так кажуть, вже у цей час вже ми бачимо, і як він зберігається, так кажуть, і як воно русифікується, так кажуть, в наших територіях України, і тим самим, так кажуть, наша слов'янська мова притуплюється, да, так кажуть, що католики, кажуть, не дають, да, щоб розвивалася так само, і так само і Москва. Московія, так кажуть, починає впливати на це все. От. І, по суті, так кажуть, отут зупиняється, так кажуть, наш розвиток нашої старослов'янської мови.